Зараз ми будемо готувати омлет змішаний запечений. Для його приготування ми будемо використовувати форму, яку треба буде змастити нам олійкою, і пароконвектомат, в якому ми будемо запікати цей омлет. Для приготування омлетної маси до цієї форми необхідно взяти 4 яйця. 4 ложки молока. Додаємо сіль і збиваємо вінчиком. До омлетної маси додаємо нарізану кубиками шинку. І вимішуємо. Змащуємо форму олією. Вливаємо омлетну суміш в форму. Шинку рівномірно розподіляємо по всій поверхні форми. Омлет ставимо в пароконвектомат для запікання на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий омлет виймаємо з пароконвектомату. Для подачі омлету використовуємо столову тарілку. Омлет розрізаємо, виймаємо з форми. Для подачі додаємо грінки, намащені маслом. Можна подати овочі або соус додатково.